Одного разу у Празі ми натрапили на незвичайний бар. Спочатку було незрозуміло, куди саме нас занесло. Потім виявилось, що сьогодні і завжди на цьому барі працюють роботи. Щоб обрати і замовити напій, потрібно скористатися таким пристроєм. Ми замовили Ballantine's та Mai Tai. Сплативши карткою, ми почали чекати замовлення та спостерігати за цими роботизованими бджілками-трудівницями. Вони працюють в парі. А на цьому табло можна побачити, на якому етапі приготування твого напою, скільки мілілітрів кожного з інгредієнтів. До речі, великий плюс, мабуть, ще й те, що робот, на відміну від людини, не буде провадити різні мутки з тим, щоб менше додавати чи більше. Він додає стільки рому чи віскі, скільки треба. І все ж, якими б самостійними та відповідальними на перший погляд не були ці дивомашини, без людської допомоги вони поки що не можуть. Тому людина все ж працює барбеком у цих роботів-барменів, людина вставляє соломинку у стаканчик та людина віддає напій джунам, які є більше глядачами, ніж пияками.